Традиція прикрашати ялинку вперше з'явилась на території сучасної Німеччини ще в середньовіччі. Але тільки 17 століття за указом Петра І Новий рік почали відзначати 1 січня.
С сего числа перестать дурить головы людям и считать Новый год повсеместно с 1 января, а в знак доброго начинания и веселья поздравить друг друга с Новым годом, желая в делах благополучия и в семье благоденствия. В честь Нового года учинять украшения из елей, детей забавлять и на санках катать с гор.
Традиція з феєрверками і хлопавками прийшла з Азії. Ідея полягає в тому, що чим голосніше і яскравіше, тим сильніше злякаєш злих духів. Рівно опівночі в Іспанії прийнято з'їдати 12 виноградин. Вважається, якщо людина встигає виконати цю маніпуляцію, значить, весь майбутній рік буде для нього успішним. На Кубі Новий рік виходить дуже мокрим, адже кубинці попередньо наповнюють увесь відповідний посуд водою і рівно опівночі виливають її з вікон. Так вони виливають усі нещастя минулого року.
В африканських країнах морозу не буває, і подарунки їм приносить дід Джара. Італійці під Новий рік викидають все непотрібне і старе, так що купа мотлоху на вулицях і сходових майданчиках в цей день норма. Французи розвішують в своїх будинках новорічні черевички, а опівночі Дід Мороз наповнює їх подарунками. І та дитина, в чиєму черевичку виявиться новорічний пиріг з бобом всередині, стає бобовим королем. І в святкову ніч всі повинні підкорятися йому.